Всім доброго часу доби, мене звати Друже Євген, слава Україні та її захисникам. В цьому випуску хочу розповісти та показати краткий огляд на ось таку насадку для болгарки. Це кожух для видалення пилу, щоб можна було використовувати ось такі чашки, вони є різні. Це конкретно під сто двадцять п'ятий алмазний круг, алмазну чашку. Це від компанії Dnipro M, модель джі сто двадцять п'ять. У мене є три різних болгарки, одна від компанії Black Decker, інша від якогось китайця Craftec і є також Einhell акумуляторна. Ясно, що на акумуляторній, на акумуляторній болгарці використовувати таку насадку, ну, недоцільно, бо потужність і оберти дуже малі. Ну, чи вона, в принципі, підійде на Einhell, ну, хочу подивитися. На жаль, від компанії Dnipro M у мене болгарки нема. Dnipro M, чого в мене нема болгарки?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
Почему?
Ну, в принципі, в мене і так їх дуже багато, не дуже, напевно, і треба. Е, купував я е, цей кожух під спеціальний кейс, тобто у мене є задача, яку треба зробити. Що це таке в цьому відео я покажу. Е, розкажу, як воно працює, чи ефективно, чи ні. Е, для відводу пилу я буду використовувати ось такий акумуляторний порохотяг від компанії Einhell, або Einhell, як правильно, я, на жаль, можу плутатися. Як сказав, він акумуляторний на дві батареї, тобто в нього тридцять шість вольт йде напруга на нього. Розповідати окремо про порохотяг я дуже не буду. В принципі, штука дуже класна. Купувалася він, ясно, що коли у нас були масові відключення світла, він мені був потрібен. Ну, якби так він у мене і залишився, і залишиться, тепер буде з ним працювати. Стосовно його потужності всмактування, ну, така трошки відступимо від самого відео. Якщо, може, бачили, то західний військовий, я не пам'ятаю, якийсь генерал, сказав, що в майбутньому всі програші будуть вимірятися Путінами. Тобто там, ну, просрав війну як Путін. Або тобто, наплужив, там щось зробив таке, як там півтора Путіна. Так ось я пропоную вимірювати е, силу всасування в Путінах також, чому би ні. Тобто сосе як Путін. Ну, там, в цей порохотяг, наприклад, на мою думку, як акумуляторний, то він сосе на десять Путінів. А якщо б він був мережевий, то він би сосав на сім Путінів. Е, стосовно е, роботи з цим кожухом, е, і в принципі при такій роботі, при шліфуванні бетону, цегли і так далі, використовуйте навушники, використовуйте окуляри, захищайте руки, ноги, коліна, захищайте все, бо може летіти дуже сильно з-під нього. Ну і давайте подивимося, що входить в комплект цього кожуха і як він буде підходити на ці болгарки, і потім подивимося, як же воно буде все вкупі працювати. Погнали! Стосовно комплектації, представляється, значить, він в такій коробочці, є у нас ключ для зняття диска, є шестигранник і є ось такі проставочні Кільця, це для того, щоб надіти сам кожух на болгарку, покажу пізніше. Є проставочне ось таке кільце і є гумові патрубки, ну це для під'єднання к пилососу. Ну і, грубо кажучи, інструкція і сам кожух. На кожуху реально дуже товстий пластик, знизу є щіточки для того, щоб пил стримувати. Їх можна з часом поміняти, вони в Дніпро-М продаються. На кожуху реалізована така система, як бачите, можна один край, щоб він з'їхав в бік. Для чого це зроблено? Якщо вам треба зробити шліфування понад стіною, тобто щоб не впирався кожух в стіну, а ви можете оголити диск, грубо кажучи, і під, підібратися прямо під саму, під самий край. Скажу одразу, використовую я цю функцію у себе тут на об'єкті. Ніякий пил не вилітає, тобто нормально все, все задувається в патрубок, тобто можна цим працювати в умовах важкої доступності, тобто понад стіною або в кутах. Що стосується патрубків, вони гумові, м'які, в принципі, можна їх хоч зверху натягти буде на патрубок, хоч перевернути іншою стороною, вставити, тобто там різноманітні є варіанти. В роботі, до речі, воно мені знадобилося, оскільки я використовую не пилосос не напряму, а через циклон, тому мені якраз оці от перехідні патрубки і знадобилися. Що стосується монтажу, скажу одразу, не буду тут показувати, як я монтував, в принципі, на всі болгарки, котрі в мене є. Скажу відразу, підійшло на всі болгарки. Використовував для кожної своє кільце, бо діаметр, посад, посадковий діаметр на всіх болгарках різний. Тому, в принципі, всі кільця, що були в комплекті, мені якраз і знадобилися. Стосовно комплектного шестигранника для того, щоб затягувати кожух на болгарці, це просто якийсь жах, мені хотілося когось придушити, хто це придумав. Ключ буквально на п'ять сантиметрів зробити довше і було б набагато зручніше. Тобто підлізти, щось закрутити, ну це треба, не знаю, мати якісь нелюдські нерви. Я пішов із комплекта, дістав свій ключ і нормально закрутив вже без, без ніяких нервів. Стосовно того, як це взагалі все працює, тобто ми одягаємо рідну шайбу фіксуючу, зверху ми одягаємо додаткову проставочну шайбу, котра йде в комплекті, і потім вже одягаємо диск, тобто таким чином ми диск трохи припіднімаємо відносно редуктора, тобто щоб він був ближче до підлоги. В принципі, на всіх трьох болгарках я це пробував, нормально підходить, диск якраз от як він треба, так він і встає. І що стосується того, для чого цей кожух я купляв. Значить, є у мене Залита стяжка під душовий трап. Зроблена розуклонка, як бачите, і вона розраховувалася під конкретний розмір плитки. Тут я все на стіні вираховував, як вона має йти. Коротше, вийшло так, що замовник вирішив взяти іншу плитку, а саме довжиною метр двадцять і шириною двадцять сантиметрів. У мене ось тут підлога виходить в один рівень з оцим шматочком. І мав бути отут проходить шов плитки, і далі вона пішла на склон. А оскільки тепер плитка буде метр двадцять довжиною, то мені доведеться всю плитку ось тут перерізати. Ну це, вибачте, буде рагульство і хто знає як виглядати. Коротше, тепер мені треба оцю всю площину е, зрівняти до трапа, щоб нахил йшов не з оцієї точки, а е, понад стіною він починався. І це треба буде все щухати. Що стосується моїх вражень від роботи з цією чашкою для прибирання пилу, чашка виконує свої задачі на триста відсотків. Тобто тут не реклама компанії Dnipro M, я не являюсь її великим фанатом, ну так кажу свою власну думку. Штука реально класна, ніякого пилу взагалі нема. Навіть можна і пилосос вимикати, я от вам чесно кажу. Воно за рахунок того, що йде завихрення повітря, пил сам залітає туди в трубу. Ну, ясно, що надовго так не вистачає, ну там секунд десять можна попрацювати, навіть не вмикаючи пилосос, і ніякого пила нема. Не дуже воно вилітає з-під самої чашки, якісь камінчики або пісок, тому що, ну, як уже сказав, йде завихрення цього повітря, і, в принципі, працює класно, нема ніяких претензій. Стосовно самої шліфувальної чашки, тут скажу, що треба брати більш якісно, тому що в мене це сама-сама дешева, що тільки можна було купити. Я її колись давно купував на один раз, мені треба було десь зняти глянець з бетону, коли робив відкоси, тому я ну, не купував дуже дорогу, тому що я цим, в принципі, не користуюся. В цьому випадку, саме в цьому кейсі, де я працював, тобто там, де йде стандартне відношення піску до цементу для стяжки, взагалі без питань, прям зрізала дуже класно шар. Якщо брати, наприклад, коли від співвідношення у мене йшло пісок, цемент один до одного, і я, можливо, ще гіпс додавав, щоб поставити маяки, то в цьому випадку чашка, ну, прям взагалі не, не пиляла, ну, жахіття просто. Тому якщо ви плануєте якийсь міцний бетон шліфувати, беріть таку прям, ну, подорожче, з нормальними алмазами. Їх величезний вибір на ринку, навіть у той самий Dnipro M, там в магазині у них, я бачив, велика кількість, ну і ціна там чотириста, п'ятсот, шістсот, там півтори тисячі гривень. Ну, тобто на один раз брати такий дорогий розхідний матеріал, ну, я не дуже бачу в тому сенс. Стосовно пилососу цього Енхеля, що я хочу сказати.
Попрацював він в мене годину на двох акумуляторах по чотири ампер години. Це в звичайному режимі. У нього там два режими, як я казав, є ще режим буста, він так набагато сильніше втягує. Для вашого розуміння, це пилосос не для того, щоб, наприклад, використовувати його з жирафою там, або якийсь ще інструмент на постійній основі. Тобто, якщо ви знаєте, що вам для роботи він потрібен там на годину, у вас є всього два акумулятора, то його вам вистачить з головою. Тобто там прибрати приміщення, наприклад, приїхали на об'єкт, там покласти ламінат, то без питань е- все зможете прибрати якісно, все добре, все супер, все. Якщо вам треба використовувати з жирафою, то тут же, ну, треба розуміти, що за годину ви толком нічого не зробите, а батарея сяде скорше, ніж, в принципі, ви виконаєте свою роботу. В цілому пилососом задоволений на триста відсотків. Він, чесно кажучи, трохи великий для моїх потреб. Ну, вже який є, такий є. Я його брав по знижці, в принципі, тому не дуже жалкую. Ну що ж, от таким вийшов випуск. Нагадую, що кожух був від компанії Dnipro M, модель G сто двадцять п'ять. Як на мене, все дуже-дуже і непогано і вийшло. Я вас дуже прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення о виході нових відео. Справа в тому, що канал у мене дуже молодий, підписників дуже-дуже мало. Якість відео я намагаюся робити на вищому рівні, наскільки мені це дозволяє моє обладнання та мої, скажімо так, навички. Канал з мінімальною активністю, перегляди не ростуть взагалі, тому дуже вас прошу, підтримайте україномовний YouTube і мене особисто. Слава Україні, слава її захисникам, до зустрічі!